Ракетний удар по Очакову. Розкажемо головні подробиці чергової російської атаки. Об'єднати не можна залишити.
Одна кластерна лікарня на сто п'ятдесят тисяч населення.
Миколаївські депутати повернулися до обговорення об'єднання медзакладів. Створювали літній настрій.
Кожна людина може робити вклад в місто, а не просто розмовляти про це.
Як вихованці дитячої художньої школи створюють прикрасу для міста. Сьогодні понеділок, двадцять третє червня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников і одразу до головних новин дня. Російські війська двадцять другого червня випустили по Очакову дві авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Про це повідомила Миколаївська ОВА. Внаслідок удару були пошкоджені два багатоквартирні та двадцять два приватні будинки, електролінії, автівка і сталася пожежа трави, яку ліквідували рятувальники. Також постраждали троє людей, їх госпіталізували. На ранок їхній стан стабільний. Крім того, внаслідок вчорашньої атаки F P V-дронами по Куцурубській громаді була пошкоджена трансформаторна в селі Дмитрівка. Аварійні служби швидко усунули пошкодження, а вже сьогодні вранці по тій же громаді зафіксовано артилерійський удар. Постраждалих немає. Окрім того, минулої ночі П П О знищило над регіоном два шахеди. Внаслідок нічного російського обстрілу Києва загинули щонайменше вісім людей. Ще двадцять вісім отримали поранення. Про це повідомили Де Ес Ен Ес та мер столиці Віталій Кличко. Окупанти вдарили по кількох районах столиці – Шевченківському, Подільському, Голосіївському, Святошинському, Солом'янському та Дарницькому. На місцях трагедії працюють понад чотириста рятувальників. Розбір завалів триває, дані оновлюються. Окрім того, у Білій Церкві постраждала житлова та медична інфраструктура. Одна людина загинула, вісім поранено. Під час ліквідації наслідків двоє рятувальників отримали травми. Вчора, двадцять другого червня, російська армія атакувала ракетами тренувальний полігон однієї з механізованих бригад сухопутних військ Зе Ес У. Про це повідомили в командуванні сухопутних військ. На момент удару там проходили заняття з військовослужбовцями. За інформацією відомства, троє осіб загинуло, ще чотирнадцять поранено. Для детального з'ясування всіх обставин події командування сухопутних військ створило спеціальну комісію. Вже у своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський заявив, що очікує повний звіт про обставини та наслідки ракетного удару по полігону на півдні України. Далі пряма мова.
Очікую також на повний звіт щодо наслідків та щодо всіх обставин російського ракетного удару по полігону на півдні України. Не перший такий удар, на жаль. На жаль, є втрати, є поранення. Потрібна повна відповідальність.
На Миколаївщині протягом минулої доби сталося сорок вісім пожеж. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Найбільше, а саме тридцять п'ять займань, зафіксували в природних екосистемах. Зокрема, горіли суха трава, очерет і чагарники. Пожежі зафіксовані в Миколаївському, Баштанському, Вознесенському та Первомайському районах. У Миколаєві сталося шість загорянь. У двох випадках полум'я підібралося до пшеничних полів, спаливши сім гектарів. Але зусиллями рятувальників вдалося зупинити його поширення і врятувати понад тридцять інших гектарів площі. Депутати Миколаївської міської ради продовжують обговорювати питання щодо реорганізації медзакладів. Цього разу їх повторно розглянули на постійній комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності. Нагадаємо, на травневій сесії депутати зняли ці питання з порядку денного, тож тепер їх знову мають розглянути профільні комісії. Детальніше про те, чому необхідно реорганізовувати медзаклади, а також що про це думають самі депутати, дізнавалася Катерина Рупташ.
У Миколаєві знову повернулися до обговорення об'єднання міських медзакладів. Цього разу на засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Відповідні проекти рішень можуть внести до порядку денного наступної сесії міськради. Нагадаємо, на попередньому засіданні депутати зняли ці питання з розгляду за ініціативи колеги Олени Шапошнікової. Тепер їх мають повторно розглянути профільні комісії.
В містах обласного значення може створюватися одна кластерна лікарня на сто п'ятдесят тисяч населення. Враховуючи кількість населення міста Миколаєва, може створити не більше трьох кластерних лікарень. Тобто для збереження кожного міського закладу охорони здоров'я доцільно здійснити об'єднання декількох закладів води. У зв'язку з цим проектом рішення Ес Еф Ка нуль тридцять про реорганізацію міської лікарні номер один та міської лікарні швидкої медичної допомоги пропонується реорганізувати їх шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради міська лікарня номер чотири.
Крім того, пологовий будинок номер три та дитячу лікарню номер два пропонується приєднати до міської лікарні номер три зі статусом відокремлених структурних підрозділів.
Що це нам дасть? Ну, по-перше, це, мабуть, саме головне, що при такому об'єднанні ми зможемо застосувати, вірне, до цих лікарень можуть бути застосовані у разі створення у них кластерних підрозділів збільшення коефіцієнту до кластерного закладу у двадцять шостому році. Також можливо отримати обладнання за рахунок централізованого постачання Міністерства охорони здоров'я України та розширити спектр надання медичних послуг в умовах однієї юридичної особи. Ну і за рахунками Уповноваженого органа в результаті такої реорганізації, помімо того, що вони будуть більш спроможні, може збільшитися в них заробітна плата. Ну, від трьох до шести тисяч гривень щомісячно, відповідно до їх кваліфікації.
Також депутатам нагадали, що у випадку реорганізації медичний персонал збереже свої робочі місця. Скорочення стосуватиметься лише адміністративних кадрів. В результаті депутати погодили винесення цих питань на розгляд ближчої сесії міськради. Далі мова зайшла про реорганізацію центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Пропонується реорганізувати шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Це Пе Ем Ес Де номер два, комунальних некомерційних підприємств Це Пе Ем Ес Де номер один та номер сім. При цьому зберігається також мережа всіх сімейних амбулаторій, тобто як вона була в сумі сімнадцять амбулаторій, відповідно до першого центру, другого та сьомого, так вона і залишається. І як була кількість декларацій у кожного, так вони і залишаються в сумі сто сорок чотири тисячі вісімсот дев'яносто чотири декларації.
Таке рішення, за словами Тетяни Дмитрової, передбачає об'єднання менш спроможних медзакладів на базі сильнішого центру, аби оптимізувати використання ресурсів.
Чим це обумовлено? Управлінням охорони здоров'я після проведення необхідних розрахунків встановлено, що в дві тисячі двадцять п'ятому році заклади первинної медичної допомоги при укладанні договорів з ен ес зе у втратили в порівнянні з двадцять четвертим роком сімнадцять мільйонів гривень. Тому є тенденція до виникнення в деяких центрах, я попереджу, в деяких центрах кредиторської заборгованості. При цьому кошти на утримання адміністративно-господарського персоналу витрачаються щорічно біля сімнадцяти відсотків, тобто до тридцяти мільйонів гривень.
Як приклад складної фінансової ситуації Тетяна Дмитрова навела один із центрів первинної медико-санітарної допомоги, де фонд заробітної плати перевищує доходи закладу. Однак, за словами Тетяни Дмитрової, у разі реорганізації та скорочення адміністративного персоналу вказані медзаклади зможуть заощадити майже вісім мільйонів гривень. Це дозволить підвищити зарплату кожному лікарю первинної ланки приблизно на дві з половиною тисячі гривень. Та попри жваві обговорення, депутатам так і не вистачило голосів, щоб підтримати винесення цього питання на ближчу сесію міськради. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях і, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Дрони важливі. Від громади Миколаєва передано нову партію Еф пі ві-дронів захисникам з першого стрілецького батальйону п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич на своїй сторінці у Фейсбуці. Відзначимо, що ця бригада складається з жителів Миколаївщини, які нині боронять східні рубежі нашої держави. Від імені громади Миколаєва секретар міської ради Дмитро Фалько передав нову амуніцію і подякував захисникам за їх зусилля та працю. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів першому стрілецькому батальйону п'ятдесят шостої бригади. Варто зазначити, що весь батальйон сформований з мешканців Миколаївщини. Сподіваюсь, що ці дрони допоможуть вам в бойових ситуаціях, допоможуть зберегти життя наших воїнів та нищити русню.
Спасибо от имени всей нашей пятьдесят шестой отдельной мотопехотной Мариупольской бригады и, главное, нашего первого Николаевского батальона я благодарен вам за большую помощь, которую оказываете нашему батальону.
Дякую від імені всієї нашої п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади і, головне, нашого першого Миколаївського батальйону. Я вдячний вам за велику допомогу, яку надаєте нашому батальйону. Б'ємо ворога ми під Бахмутом, у Часовому Ярі, і ваші дрони дуже нам у цьому допоможуть.
Бьем врага мы под Бахмутом, в Часовом Яре, и ваши дроны очень нам в этом помогут.
Дякую всій громаді Миколаєва.
Благодарю всю общественность города Николаева.
Велике дякую за підтримку, друзі.
Большое спасибо за поддержку, друзья.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Колишнього правоохоронця з Одещини судитимуть за хабар у п'ятнадцять тисяч доларів. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. За даними слідства, чоловік пропонував військовозобов'язаним допомогу у знятті з військового обліку. Використовуючи службові зв'язки, він обіцяв організувати оформлення інвалідності через знайомих медиків. У задокументованому випадку, а саме за п'ятнадцять тисяч доларів, він гарантував оформлення статусу, який дозволяв уникнути мобілізації. Фігуранта затримали під час передачі коштів. Нині він звільнений з посади. Якщо провину доведуть, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Підрядна організація майже завершила будівництво водогону для Миколаєва. За прогнозом, вже в серпні містяни мають отримати воду, що відповідатиме санітарним нормам. Про це повідомило Агентство відновлення України. Там зазначили, що роботи на об'єкті наближаються до завершення. Днями водогін оглянули очільник агентства Сергій Сухомлин разом з заступником міністра розвитку громад Костянтином Ковальчуком. Під час візиту делегація оглянула одну з насосних станцій та водозабірний майданчик. При цьому агентство наголошує, що вартість робіт вдалося зменшити на два мільярди гривень. Пропонуємо цитату.
Миколаївський водогін – приклад комплексного підходу до відбудови та ефективного використання коштів. Частотні перетворювачі, система оптоволокна, резервні генератори та лінії енергоживлення. Все, що було додано в проєкт, паралельно здешевивши його вартість на два мільярди, в роботі. Прокладено майже всі труби, будується антишахедний захист та укриття для працівників. Насосні станції та водозабірний майданчик доукомплектовують усім необхідним.
І до новин культури. Вихованці Миколаївської дитячої художньої школи традиційно розмальовують міські об'єкти під час літньої практики. Цього року понад п'ятдесят дітей працювали над темою «Кольорове літо». Яскраві малюнки тепер прикрашають огорожу одного з магазинів міста. Чим вони особливі, розкаже далі Олександра Долматович.
Замість сірого паркану яскраві фарби і дитяча фантазія. Вихованці Миколаївської дитячої художньої школи розмалювали огорожу біля одного з магазинів міста. Подібні творчі ініціативи у школі проводять щороку, розповідає її директорка Євгенія Кручиніна.
Ми кожного року в дитячій художній школі робимо якийсь розпис акриловий на стінах. Чи то якісь локальні локації, чи то локації місцеві якісь, парки, сквери, просто стіни житлових будинків. Цього року ми отримали запрошення розписати стіну, яка оточує магазин «Міда», який тільки відкрився.
Цьогорічна тема – «Кольорове літо». За три насичені дні над розписом працювали п'ятдесят юних художників.
Ну, я малювала сама самостійно сонце, мені майже ніхто не допомагав, і мені дуже сподобалося це, тому що це була моя самостійна робота і моє особисте бажання та ініціатива намалювати щось яскраве для нашого міста. Часом буває таке, що в нашому місті бувають дуже одноманітні сірі стіни, і я вважаю, що ця ініціатива розмалювати стіни була дуже вдалою, тому що це додає яскравих фарб, які нема в нашому звичайному житті. Тут задіяні дуже яскраві кольори, які воно ми можемо побачити просто на вулиці. Так ми обмальовуємо наше місто та робимо більш привабливим та цікавішим до перегляду людського ока.
Учениця Марія каже, такі проєкти надихають дітей творити і робити рідне місто красивішим.
Головна мета розмалювання цієї стіни – це дарувати людям радість, які тут живуть, які будуть проходити повз. Тут ходить багато людей, вони часто навіть, навіть під час малювання люди проходили і казали, що їм дуже подобається те, що ми робимо, і ми дуже цьому раді. І ми хочемо показати, що кожна людина може робити вклад в місто, а не просто розмовляти про це. Тобто треба мріяти і діяти.
Це стало можливим також завдяки підтримці мережі магазинів «Міда». Саме вони надали школі всі необхідні матеріали для творчості.
Це було зроблено в рамках дружби з бізнесом з нашим миколаївським. І от, писали діти молодших і середніх класів. Всі діти, які працювали на, на літній практиці в дитячій художній школі. Тут і сонечка, тут і пташки. Квіткову от, цю горизонталь внизу писали, писали малюки, учні молодших класів.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок, двадцять четвертого червня. Протягом усього дня у Миколаєві буде хмарно. З середини дня і до його кінця очікується сильний дощ із грозою. Температура коливатиметься від тринадцяти до двадцяти дев'яти градусів. Вітер переважно південний, помірний. Середня вологість повітря складатиме шістдесят відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками щодо останніх обговорень депутатами Миколаївської міської ради про реорганізацію лікарень в місті. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.